Історія відзначення Дня народовладдя в Україні розпочинається від сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Саме в цей день тодішня Верховна Рада ухвалила закон про місцеві ради, народні депутати У Р С Р та місцеве самоврядування. Прийняття такого закону стало першим кроком до відродження в Україні системи органів місцевого самоврядування, за якими визнавалося право самостійно вирішувати питання місцевого рівня, реальна здатність захищати інтереси територіальних громад. На сьогодні структура народовладдя на Хмельниччині складається з понад шестисот сільських і селищних, міських, районних і обласної рад. Від їхньої злагодженої роботи і від зусиль кожного депутата залежить благополуччя населення. За роки незалежності України, кажуть сьогодні ті, кому краяни довірили приймати доленосні рішення від імені громади, у місцевому самоврядуванні вдалося зробити чимало. Проте залишається ще багато питань і проблем, які стримують розвиток народовладдя в краї, гальмують соціальний та економічний прогрес територій, зізнається голова обласної ради Микола Дерекот.
Потребують деталізації такі важливі поняття, як територіальна громада, право комунальної власності, делеговані повноваження. Важливо забезпечити самодостатність місцевих, місцевих органів влади, тобто обсяг власних джерел доходів та інших ресурсів територіальних громад має відповідати характеру визначених обов'язків. Без самодостатності не може бути повноцінного і відповідального розв'язання місцевих проблем. Місцеві податки та збори мають підтримувати власну дохідну базу, їх перелік слід постійно розширювати.
Окрім того, за словами Миколи Дерекота, наразі вкрай необхідно вдосконалювати законодавчу базу, що регламентує діяльність органів місцевого самоврядування в Україні, від внесення змін до чинних нормативних актів до прийняття низки нових законів.
Не визначені найважливіші напрямки реформування державного управління, правового й організаційного забезпечення місцевого самоврядування. Нині чимало суперечок та колізій виникає в контексті обсягу повноважень рад і державних адміністрацій. Існуючу систему територіальних організацій влади в Україні необхідно вдосконалити, аби не допустити подальшого дублювання функцій центральних місцевих органів влади та органів самоврядування в сфері надання державних і громадських послуг. Крім того, потрібно визначити та розмежувати повноваження, відповідальність і підпорядкованість сільських, селищних та міських голів. Останні в одній особі суміщають обов'язки як керівника місцевого органу самоврядування, непідзвітного в своїй діяльності радам вищого рівня, так і голови, і голови виконкому, котрий водночас є підзвітний місцевій адміністрації.
Центральні органи влади і місцеві державні адміністрації потрібно звільнити від невластивих їм функцій. Одним із основних завдань політичного реформування українського суспільства є децентралізація влади, розмежування повноважень центру і регіонів.
За вагомий внесок у соціально-економічний розвиток області, багаторічну плідну працю та активну громадську позицію цього разу кращих депутатів місцевих рад усіх рівнів нагородили почесними грамотами Верховної Ради України та Хмельницької обласної ради. Зі словами вдячності за спільну плідну працю до винуватців свята звернулися й представники виконавчої влади краю. Кажуть, самоврядні органи на Хмельниччині сьогодні представлені кращими людьми.
Сьогодні публічну владу на державному рівні представляють шестеро наших земляків, обраних депутатами Верховної Ради України. Депутатський корпус Хмельниччини – це близько одинадцяти тисяч депутатів місцевих рад, які відстоюють інтереси своїх виборців. Понад три тисячі керівників і спеціалістів працюють у виконавчих органах самоврядних структур. Саме ці люди знаходяться найближче до наших громадян. Їх робочий день розпочинається та завершується спілкування з ними. Приємно відзначити, що саме такий підхід притаманний абсолютній більшості міських, сільських та селищних голів області.
Хочу відзначити активну та ефективну роботу керівництва та територіальних громад міст Старокостянтинова, міський голова Мельничук Микола Степанович, Кам'янця-Подільського міський голова Сімашкевич Михайло Євстафійович, Дунаївці міський голова Недальський Станіслав Борисович, незмінний з початку дев'яностих років керівник громади міста, Славути міський голова Сидор Василь Богданович, селище Сатанів селищний голова Собков Альберт Іванович, інших міст та селищ, які за рейтинговими показниками розвитку посідають чільні місця в області та вагомі позиції займають в Україні.
Нагороди Кабінету міністрів, відзнаки обласної державної адміністрації та регіонального відділення Асоціації міст України, вдячні слова і кращі побажання – усе на адресу представників самоврядних органів області, представників народовладдя, які вже сьогодні реально вирішують значну частину державних і громадських справ на Хмельниччині. Анна Чешук, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.